Завтра у вас матч проти «Шоле», і це дуже хороша команда. І багато хто вважає, що це фаворит і що це команда, можливо, найсильніша, з якою Будівельник цього сезону грав. Як ти бачиш по собі і по своїм партнерам в роздягальні? Ви розумієте, вірите на 100%, що цю команду можна проходити?
Ну, я почну з того, що ми давно займаємося цією справою. Якщо б ми не вірили, то, мабуть, можна було не виходити навіть на майданчик. Я вважаю, що ми готові. У нас був дуже хороший скаутинг цієї команди. Ми бачили декілька ігор. І так, у них є рольові гравці, лідери, також є лава запасних. Але добротна команда на третьому місці в чемпіонату Франції. Це рівень, це показує рівень цієї команди. Але ми налаштовуємося тільки на перемогу і будемо старатися грати тільки на перемогу. Інших варіантів у нас нема.
Те, що зараз друга плей-офф буде теж дуже важлива і проти команди, яка, можливо, не така крута на папері, як «Шоле», але теж вважається серйозним опонентом. Чи ви зможете якось розставити пріоритети, чи зараз взагалі ці пріоритети не треба розставляти двох тренерів?
Я вважаю, що не треба нічого розставляти. Так, всі розуміють, що це зараз чотири найважливіші гри у цьому сезоні, можна так сказати. Тому треба виходити на кожну гру, як на останню, та намагатися виграти її.
Віталік, жалкуєш, що у нас не було ось сильних спарингів саме перед цим матчем, тому що попередні дві гри все ж таки вам вдалися, ну, давай так, зі сторони здавалося легко.
Так, я вважаю, що це є проблемою, тому що була і пауза міжнародна в зв'язку зі збірною, і ми весь час тренувалися, розбирали суперника. Тому я думаю, перші хвилини буде важко, але потім ми вже розбігаємося, та все буде добре.
Ти прийшов в команду Валерія Плеханова, зараз Янік Марі, головний тренер. Я питав це у твоїх партнерів після матчу минулого. Щось істотно змінилося, от для прикладу, для тебе як поінтгарда?
Я бачив, що хлопці відповідали на це питання. Я вважаю, що нічого глобально не змінилося, але подивимося, як буде надалі. Я сподіваюся, що надалі ми будемо тренуватися в тому ж дусі і здобувати перемоги.